Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни. Хоча брашка судовольця вже тактично. нас зйомла і так далі. Може, дуже коротко, що можу розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви в принципі і так щирі українці, неважливо на які ви мові розмовляєте. і Колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному да? Але ми вирішилися на це. Все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все поняли. Все, все віддали та не все і в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо, дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт. Чим крить всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, Ну я просто до цього схиляюсь, Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим дьогнуть і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Понятно, що це не секретний там не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума сайшов, на емоціях. Вийшов разом з цим. Смазка. Це, до речі, показник того, що Зіля, я не фанат Зієль, ви знаєте мою думку про Зілю. Це показник, що Зієля приїжджає в Білий Дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш сорівноважено і спокійніше, ніж та всяка горда, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабість дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європа, з закритим небом, який нам збирається зараз закрити, нарешті вже 120 літаків у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці заміряться. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес. ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договора не дію. Любий момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікатися. Плюс, я думаю, все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, от це може я раз, два скажу, і все. Бо, по перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає бреки, в в рекомендації. Ти саме основному російські наративи. Звичайно. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізєс, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. Ну, вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не рішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняло. Тобто зараз час перестроїти систему, і кожен з вас може на це впливати, просто себе почніть. Не давайте взяти, не творіть хуйні, всяке поняло. Мусор там викидайте так, де надо Допомагайте військовим. Ну така от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують я цьому світу. Після такого, як я не виживаю, ну, я ж якось вижив Україна. Виживе, і я живу, і Україна буде жити. Я в це вірю. Поняли, у мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все. слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.